Що ми любимо? Я люблю морську піхоту! Я люблю морську піхоту! Гуськом!
А, упор лежа, поползли, плывем! Я говорю, поплыли!
Упор лежа!
Ползут они полный рост.
Малыш, ты опять ее не любишь?
Не люблю.
А что все кричат, а ты нет?
Я люблю морскую пехоту! Во! Ну, я слышу, что ты любишь.
Бажаю здоров'я! Армія ТВ сьогодні в гостях у тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, і це здача на берет морпіха кольору морської хвилі. Хлопці мають подолати дистанцію в шість кілометрів, вони мають бігти, повзти, плавати, як бачите. Тобто дуже насправді важко. І то, що старі морпіхи кажуть, що раніше, ще до повномасштабки, була дистанція десять кілометрів, а це ще така розміночка.
Дотронулся, слазит. Пускай.
Дотронулся, слазь.
Вот туда, там занимаем круговую. Бегом, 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 бегом.
Полтора, бегом.
Давай.
Следующая двойка, быстрей! Давай, давай. Можешь, можешь. Я люблю морську піхоту.
Громче! Я люблю морську піхоту! Піхоту! О! Ты выпрыгиваешь, чуешь? Ты
Давай, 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 ну отдыхаем, давай, еще чуть-чуть. Парни, чуть-чуть осталось.
Давай.
Горло у вас не болить?
Чуть-чуть есть.
І так кожен раз от...
Е, ну, взагалі, е, в, в умовах інтенсивної війни е, ми намагаємося е, підтримати традиції і переносити той дух, який був раніше морської піхоти. До, е, наприклад, я з шістнадцятого року е, в морській піхоті саме, то як ми започаткували в той момент і намагаємося до сьогоднішнього часу е, підтримувати цю традицію і викладатися на всі сто відсотків, навіть якщо е, ми виконуємо бойові задачі, все одно знаходимо для цього час і е, намагаємося пронизати з кожного морського піхотинця е, тим відчуттям традицій і старого духу морської піхоти, як це було раніше.
Товарищу помогай, куда ты уже стартанул?
О, Господи! То вылезу туда сразу, один, один остался, помогай!
Ну быстрее! Что вы стали все там? Быстрее, быстрее, быстрее! А ну нюхни кусочек, оторви! Ну возьми на память себе кусочек.
Давай, давай.
Возьми!
Давай, давай. Да, а ну, понюхай, это нормально?
Нащо там під колючим дротом якесь м'ясо висить? Що це за м'ясо взагалі?
Так, це психологічний етап. Навішується заздалегідь за днів десять м'ясо, яке вялиться, готується так під природніми лучами сонця.
І потім має дуже приємний запах максимально, і морським піхотинцям це дуже подобається проповзати під ним, нюхати ці аромати <laughs> вяленого м'яса. І навіть є такі, хто може собі відкусити або відламати шматечок, щоб потім показати своєму командиру підрозділу і похвастатися тим, що пройшов смугу перешкод.
Правильно ногами обхвати канат.
Можешь, можешь, давай, пробуй еще раз.
Ногами правильно обхвати і все.
Ногами зажми канаты, нормально все будет.
Давай, да все нормально.
Давай, давай! Давай, давай, берем!
Давайте на три быстрее.
А як
На плечо!
Сели!
Сіли, команда була! Дублируем и сідаем, бігом!
Встали! Пошли! Дублируем команду!
Далі. Я люблю морську піхоту.
Є така, такі люди, які відмовляються від здачі цієї полоси, та мені берет не потрібен, типу, я, мені так нормально служиться.
Скажу, на моїй практиці, напевно, там знаю десь два-три чоловіки, які відмовилися. І то відмовилися більше із-за стану здоров'я.
І що їм потім?
Тобто, коли людина приходить, вона має пройти як мінімум півроку бойових дій перед тим, як отримати допуск до здачі на берет. Поэтому за цих півроку вона вже проходить і бої в обороні, в наступальних діях. Поэтому на момент, коли їй задають питання, ти будеш здавати чи ні, там вже питання само, само собою відпадає просто-напросто. Сказать, понятно, що коли, коли я здавав, то ми всі здавали молодими хлопцями, тобі ж там офіцери, контрактники, поэтому було набагато легше це все проходити, ніж зараз мобілізованим, тим більше людям, які в віці, якби в гіршій фізичній формі. Поэтому нам трошки було легше.
О, мягенький, давай, вылазь. Давай! Давай, давай, мягенький. Арта, ты долго лезешь. Давай! Давай, давай, давай. Э, лом! Давай, давай, мягенький! Пошел, красава!
Стой! Стой, иди сюда, я ж бачу, що не затягнув. О, нормально.
На выход! На выход! Давай! Дублюйте команды!
Быстрее, быстрее, круговая!
Це мотивує військовослужбовців до виконання поставлених задач морської піхоти, ну і підтримує інших, які ще не отримували, і спонукає до отримання цього берета, тому що коли стоять в строю морпіхи одні в кепках, а інші в беретах, то а ті, які ще не отримали берета морського піхотинця, то дуже, скажімо так, жалкують, що в них немає такого атрибуту морської піхоти.
Да колеса, колесами легче крутить! Да не просто держимся за него! Толкаем!
Це вже фактично фінішна пряма. Цей Б Т Р важить чотирнадцять з половиною тонн, і от хлопцям треба його до фінішу дотиснути. Взагалі особливість цієї смуги перешкод, тому що не можна відпочивати, не можна пити воду, тобто рекрути постійно відтискаються, присідають тощо.
Все нормально, все нормально. Я люблю. Давай.
Як ваші відчуття?
Ой, дуже. Все, все, да, все дуже добре. Да. Тяжко, ну, але ми впоралися.
Вам тяжкувато було, я бачив, в певний момент.
Тяжкувато. Спина.
Що, ви хотіли прям кинути вже все?
Та він пошутив, він, він не хотів.
<laughs> Коли берет дадуть?
Сьогодні.
У нас? Що у вас найважче було?
Найважче, не знаю, і свій моральний страх, та як подолати чи як.
Не було у вас думки здатися там?
Ні, ні, не було думки здатися.
Ні? Тебе замучили більше за всіх. Да.
Ага.
Що розкажеш, як взагалі ти?
Ну как? Все супер, главное вера в себя. Эх, и все, и все будет.
Тяжкувато було трохи?
Тяжко не так, как на позицию заходить. На позицию ты уже знаешь, где, что и куда. А тут неизвестность. Это самое страшное.
Не було тебе думок там здатися, там десь зійти з полоси?
Не, ну если я уже начал, то смысл заканчивать. Ну, точнее, это раньше времени заканчивать. Надо идти до конца.
А скільки тобі років, якщо не секрет?
двадцать пять.
двадцять п'ять.
А в, а в душе у меня все это девяносто.
Служу народу України і морській піхоті.
Служу українському народу та морській піхоті.